Вітаю, шановні друзі, ще раз біля сирійського ватяника. Оце, оце сирійський ватяник. Отаке от воно. Теж така бур'янина, яка проростає де завгодно. А мені оце, а тут манюнький. А мені оце казали, що він чимось солодким пахне. Ну що, давайте спробуємо, перевіримо, чи брешуть, а чи правду кажуть. Так, ех, обривайся. Ото воно таке, як сірники, да? А ну-ка. Ну таке, не знаю, казали, солодким пахне, але скажу, таке як кукурудзою. Тип такого. Ну, ватяник воно і в Африці ватяник. А, ну-ка, о. Ось він який. Це теж я вже те саме потрощив його. Зараз знайдемо гарнюнький. О. Опа. О. Ось так він росте. Бо я за те саме роз... розпотрошив його трошки. А це от ще моїми руками не мацьканий. Ото така краса, шановні друзі.